Друзі, всім привіт! Як у вас справи? В мене все. Ой. Щось мене застряло. <laughs> Дивіться, що в мене застряло. Капець, так. Так. Я не мене сусіди, коротше, отам. Щось жу- жужукають. Мене це дратує вже. Ну, це ж таке? Ну, мовлю, завтра нема коли пожужукать. А саме зараз вам треба пожужукати. Так, ну, як сказати, я вже вдома. Я уже п'ю Кока-Колу Олена. Моя Олена, ну все таки звати Олена Анатоліївна. Анатоліївна її по батькові, а Олена ім'я. Прикольно. Коротше, напишіть, які вам цікаві відео формати. І от зараз ще скажу, це ж дуже мало, коротше. Я передивлюся своє перше відео, там, де знайомство зі мною. Там вже двадцять переглядів за два дні. Але це не просто ре, е, відео, типа коротке відео, як зараз формату такого, а це до, ну, типа, відео на три хвилини. Відео саме, не отакі релікс, ну як тіктоки, отакі всякі, поняла? А відео ціле. І там, і це ж треба було його включити, передивитися двадцяти людям. Це просто люди. Зараз напишуть, що це дуже мало, що ти просто що це крінж, ти крінж знімаєш. Я не боюся нічого. Я буду продовжувати знімати, мені нічого не страшно, я готова. М, Ну, але якщо вже буде капець капець, ну то я мало буду розказувати. Але я не я, ну просто правда теж неприємно, коли вас обзивають, обіжають, то що ви просто ведете YouTube сторінку, правильно? Правильно. Тому підписуйтесь на мене, будь ласка, допоможіть мені добити десять підписників. Ну, ми навіть нема одного, ну нічого страшного. Давайте ви мені допоможете, і ми доб'ємо з вами десять підписників. І я якось нове класне відео виставлю. Я візьму свічку десять, візьму тортика і буду зап... І це просто це буде найкращий результат. десять підписників. Це ж просто must have. Я буду кожен день відео знімати, випускати. Ну, я не обіцяю, бо у мене школа, уроки. І тому не завжди вийде так, як зараз знімати. Але нічого страшного. Головне вірити у себе. І це, мабуть, теж також буде відео, бо там тільки на три хвилини можна, а в мене вже зараз буде чотири хвилини. Ой, три хвилини, і я знаю, що хочу дещо сказати. Тому, будь ласка, я вас прошу, а я вам щось допоможу зробити. І ніколи нічого не бійтеся. Я боялася в Тіктокі так. Бо в Тіктокі багато моїх друзів, я спочатку боялася, а якщо вони помітять мене, ну це ж буде просто капець, це буде дуже страшно. Але я не злякалася, я продовжувала знімати. Але я знімала на, ют... на TikTok, мене забанили. Тому Таке. Але я там, ну, не знімала, бо я боялася, що мене забанять, і мене таки забанили. Так вийшло. Але в Ютубі, надіюся, буде все good job. Я просто дуже люблю знімати різні відео. І сьогодні або завтра буде Get Ready With Me. Вау! Тільки Get Ready With Me не знаю куди, <laughs> кудись, бо мені не можна в школу фарбувати, я в четвертий клас. Я буду знімати ще у школі вам відео, тому підписуйтесь, буде цікаво. Люблю, люблю. А, я хотіла ще щось сказати. Ну, нічого страшного. А, запам'ятайте мої слова. Нічого не бійтеся. У вс... Ми у вас віримо, я у вас вірю. Не знаю, як всі інші, але я у вас вірю. Я сьогодні мамі розказала, що я знімаю відео. Ну, бо це буде дуже ма- да- е, дуже буде важко скривати. Я не знаю, як це буде українською, ну якось. Скривати, я не знаю. Ну, коротше, скривати. Це дуже буде важко від мами, бо ти хочеш знімати, мама це буде бачити. І того я мамі розказала, що я знімаю на YouTube канал. І я показала свої двадцять переглядів. Це просто як це класно. Звісно, ні одного лайку, ні одного коментарю, бо я там коментарі вимкнула. Я це навіть не замітила, якщо чесно. Але це вже просто. Це ж треба було просто включити моє відео, подивитися. Ну це просто. Я така рада, я не знаю, я, мабуть, не засну. Бо я така рада. Це просто капець. Я поки що вам якісь відео зніму. Так. Поки що я так делаю. І в кроксах. Oh, yes. Yes. Я, коротше, це не легше. А, ну ти тільки ще не бачиш. Не бачу. У мене качок, у мене какао. Мене, коротше, так розпоряджалась. Мені бабуся дала сотню, сто, сто гривень. Молоко коштувало сорок сім гривень в, па- в пачці. І отака Кока-Кола тридцять гривень. Ви що, це дуже дорого. Це що таке? А ви підписуйтесь. Всіх люблю та цілую. М.